Саме Він нас об'єднав тут усіх. Для цього ми і приходимо, збираємось постійно, як народ Божий, щоб йому щось говорити і від нього щось чути, так? Якщо ми хочемо бути цим таким потоком Божим, джерелом, то завжди вихід за кафедру – це є відповідально і серйозно. І завжди є переживання. <laughs> Не знаю, чому так, але воно так є. Давайте почнемо Слова Божого. І так, Луки 10 розділ, 30 віршик, 30-37. Луки 10, 30. А Ісус відповів і промовив. Один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійникам, що обдерли його і завдали йому рани та й утекли, покинувши ледве живого його. Проходив випадком тією дорогою священик один, побачив його і проминув. Так само і левит надійшов на те місце, поглянув і теж проминув. Проходив же там якийсь самарянин та й натрапив на нього і, побачивши, змилосердився. І він підійшов, обв'язав йому рани, наливши олива й вина. Потому його посадив на худобину власну і приставив його до гостиниці та й клопотався про нього. А другого дня, від'їжджавши, вийняв він 2 динарії та й дав їх господареві й проказав: «Заопікуйся ним, а як більше що витратиш, заплачу тобі, як вернуся». Котрий же з цих трьох, на думку твою, був ближній тому, хто попався розбійникам? А він відказав: той, хто вчинив йому милість. Ісус же сказав йому: «Іди і роби так і ти». Ось такий цікавий, і багато хто читають, і одна з історій, улюблена для багатьох, хто любить Євангеліє. І про що ж я хотів би сьогодні вам поговорити? А от хотів би я поговорити на таку цікаву тему, як доброта. Дуже популярна і водночас, можливо, й до кінця не вивчена, що ж це воно таке є, ця доброта. А чому я от саме таку тему, щось напало мені на серце, згадались мені такі вислови, які, можливо, ви колись чули. Ну, уявляємо таку ситуацію, граються діти, да, в пісочку чи десь собі граються, і одна мама каже, що от мій малий, ну, дуже добрий. Такий добрий, що все в нього заберуть. І знаєте, це погано бути доброму такому, бо на тобі будуть все життя їздити, це використовувати тебе. І ви знаєте, задався я собі таким запитанням, а чи добре бути добрим? І як це на тобі будуть їздити, і як це бути добрим, щоб на тобі не їздили?
Ну, бо ж дійсно, я пам'ятаю, як колись і мене свого часу використовували. Ось, бо якщо ти добрий, це знаєте, ну що таке добра? Ну, така дитина подільчива, спокійна, не конфліктує, не забіяка, щось на неї попросять, воно дасть і все віддасть. От. Не сварлива, тиха. Ну, мрія взагалі багатьох дуже батьків. Щоб дитинка безпроблемна, без, без, без. Але от коли дивиться, як вона в конфлікті, ця дитина, і от виникає таке переживання. І переживання взагалі в людей кажуть, бути добрим, це тобі будуть їздити і так далі, як я говорив уже. Ось, я заглянув в інтернет, що ж це таке доброта, щоб якось більш так воно сформулювало думку, допоміг мені цей інтернет. Доброта – це людська риса, яка полягає в прояві ніжності, турботи, уваги щодо інших, а також у прагненні допомогти оточуючим. Добрими вчинками вважаються безкорисливі дії, що викликають у людей приємні емоції. Ну, я думаю, не тільки приємні емоції. Можна людина, яка гине, їй анекдот смішний розказати, знаєте, ну, від цих приємних емоцій нічого легше не стане. Це, мабуть, якась конкретна ідея, яка допомагає цій людині на добре, безкорислива ця дія. І ось оцю історію якраз я хотів би і потихеньку так розібрати по декількох пунктах, що ж це таке добра ця людина, яка це вона, ця добра людина. І ось так ми бачимо пункт номер 1. Я люблю по пунктах, знаєте, щоб я міг розуміти, що я сказав. Бо буває, стільки наговорив, вже в кінці не пам'ятаю, що ти розпочинав. Я пам'ятаю свої перші проповіді, і вони були доволі кумедні, смішні і страшні трохи, якщо зараз подивитися. Людина має зрозуміти твою головну думку, що ти хочеш донести цим. Не просто поговорили 2 години, оказується, що треба було читати Біблію. Це можна простіше сказати. І так, пункт номер 1. Добра людина – це людина зайнята, це людина праці. Це не такий собі лунтик дивиться на хмарки і чекає, щоб на ньому хтось поїздив, як я вже казав перед цим. Цей чоловік, який йшов, він же ж кудись ішов. Він йшов своєю тваринкою. У нього був там запас, щось там було. Ось, навряд чи він так собі просто прогулювався, тим паче, що дорога між Єрусалимом і Єрихоном – це непроста дорога, небезпечна взагалі-то. І от той чоловік, який потрапив в ту біду, ось розбійників там було, кажуть, доволі багато, і це було, ну, майже нормою. Самому там мандрувати було трохи і небезпечно.
Людина зайнята, як я сказав, людина, яка робить все якісно від початку до кінця. Це не людина, яка там трохи зробив, сям трохи зробив. Знаєте, коли в колективі є людина, яка все вміє, все знає, всім допомагає, але в кінці кінців <laughs> нічого вона не робить. От, так оцей чоловік, він знав, звідки він йде і куди він йде. Ось, людина номер два. Добра людина – це людина жертовна. Проходив священник, проходив левіт, що там вже на них тільки не розказують, на тих людей, які вони були вредні, погані, я не знаю, що в нас там було, але саме головне, і навіть теперішній час – це жертва нашого часу. От ми згідні і допомогти, і грошей дати, і приюти. Нема як. Нема як, просто час зайнятий. Є таке? Є таке. І от жертва, жертовність часу, я думаю, що це велика жертва. Це треба було залишити все своє. Як же навчити жертвувати? Коли появиться в тебе багато грошей, багато часу, то не появиться воно в тебе ніколи. Ось, ну, можливо, як вийдеш на пенсію, я завжди мрію, гусятка, окуляри, газетка, і я сижу, тоді вже я буду добрим. Тоді сили вже в мене нема стільки, вже нема. От, часу вже є. І ось людина зупиняється, залишає, ставить свій стоп ради когось, ради чогось. Я думаю, це важливо. В нього є щось. От в нього є щось на даний момент, немає його будинку, немає його рідних, знайомих, близьких, нема, щоб хто допоміг, але в нього на даний момент є щось. Ось, є він, є його власні руки, є його милосердне серце. Я розрізняю милосердя, це, скоріше всього, внутрішній стан, він змилосердився, а доброта – це вже дія, це вже прояв цього. В нього є матеріальні засоби, він обробив, що в нього було, олива, вино. В нього були фінанси якісь, він його припроваджує до готелю, ось, платить за нього і, бачите, тобто і наші кошти – це також є частинка нашої доброти до інших. Добра людина, це пункт номер 3, людина знає, що робити і як. Він піклується про нього в гостиниці, не просто привіз, не тільки заплатив сам, а він не гидується. Прийти – це людина роздягнена, побита, скільки він там лежав, зневоджена і так далі, в тій місцевості невідомо. Вдень страшна жара, вночі 0 градусів. В якому стані той чоловік був, ну, уже він сам не ходив, він його поставив на свою BMW, на свій Opel, що в нього там був, ослик чи мул, я собі так думаю, чи верблюд, і допровадив. Людина добра, служить своїми фінансами, своїми коштами, своїм транспортом і тим всім, що вона є.
Він піклується про нього, добре милосердне серце, те, про що ми говорили, брат Ігор говорив на домашній групі, так що запрошуємо всіх. Інколи мені там випадає можливість бути, за що слава Богу нашому, що дійсно серце людини, якщо милосердне, то воно буде проявлятися вже в те, що називається доброта. Якщо серце не милосердне, ну то й проявлятися воно буде дуже слабенько, хіба на показуху. І так, пункт номер 4. Добра людина – це ще й мудра людина. В чому проявляється? Він не може взяти пораненого з собою, він зайнятий, в нього є якась своя ціль, і він не може його лишити. Він не може лишитись коло нього теж. Він оплачує того власника того готелю, скільки потрібно. Щось витратиш, я тобі ще заплатю. Я буду йти назад. Скоріше всього, дорога, мабуть, була одна. Я розумію, що ця людина, мабуть, була людина авторитетна. Отак просто доглядай, я вернусь, тобі заплатю, знаєте, <laughs> може, ти не вернешся. Тобто, скоріше всього, добра людина – це людина свого слова, яка дотримує свого слова. Людина, якій можна довіряти. Довірити навіть отаку. От, а помре він. А що мені робити з цим? Га? Ну, може померти? Ще як може? От хто буде мені? Хто? Тоді найдуть у мене його, да? Тоді розказуй, що ні, він це добра людина, віруюча добра людина, людина свого слова, яка дотримує, ось, має авторитет. Пункт номер 5. Це я бачу приклад для інших. Добра людина – це є приклад для інших. Ісус говорить, що йди і так роби. Ось. Заохочення. Ось ми не просто робимо якісь добрі справи. Дивлячись на нас, люди можуть перейнятися тим, що ми робимо. Добре ми щось робимо, люди можуть сказати, треба. Недобре, відповідно, також дуже можемо бути недобрим прикладом. Від Івана 10 розділ, 11-14 віршик. Івана 10, 11. «Я пастир добрий, говорить Христос. Пастир добрий кладе життя власне за вівці. А наймит, той, хто не вівчар, кому вівці не свої, коли бачить, що вовк наближається, то кидає вівці й тікає, а вовк їх хапає і полошить. А наймит утікає, тому що він наймит і не дбає про вівці. Я пастир добрий і знаю своїх, і свої мене знають». Коли я прочитав це місце, Христос, то ж нас пастир добрий. Тож ми повинні бути як Христос. Значить, добрим бути – це добре.
Добрим бути – це добре. І такий пастир, як Христос, дійсно добре, що в нас такий є пастир, який захищає аж до смерті. Він нас ніколи не залишає, ні в яких обставинах, дивлячись, ну, навіть коли ми щось десь залізе не туди, куди треба, і людина чисто по-людськи між людьми. Ми кажемо, вже все побило горшки, вже, як то кажуть, нічого не вийде, не помиримось, Бога не так. Бог своїх не залишає, хіба що людина може залишити його. У людини є шанс вернутися, сказати: Господи, прости, я ось знову заліз туди, куди не треба, був там, де не треба. І Бог нас по милості своїй прощає і допомагає. Але як же оцій Божій людині, такій добрій, та й не стати жертвою безсовісних і наглих людей? Є таких людей, та скільки хочеш, які користуються такими ситуаціями. Ви чули, до вас говорили таке, до мене говорили на раз. Ти ж віруючий, тобі ж не можна відказувати. Бачите, як люди отак вони зразу і про Бога згадали, от, і вони знають, що нам можна, що нам не можна. Я кажу, як це не можна? Ще й як можна, от тобі зараз відкажу два моменти. Коли ми з дружиною жили в селі, стукає, стук-стук, що таке? Дай 2 гривні, бо труби горять. Не дам я тобі тих 2 гривні. Ну, хто труби горять, це людина з вечора, їй було дуже добре, а тепер їй дуже погано. Так тобі ж не можна. Можна мені, ще як можна? Хочеш, я тобі можу допомогти в даній ситуації. Ми будемо робити щось з твоєю потребою. Я не відкидаю тебе. Я не кажу, забирайся звідси. Я навпаки, я хочу тобі ще більше, ще краще допомогти. Будемо з твоєю проблемою щось думати. Ну, і все, я собі спокійно сплю і ні за що не переживаю. 2 гривні я тобі не дам. Це тоді стоїло 100 грам чи щось таке. Тому що це на гріх. Ми причудово можемо відмовити людині, яка нас тягне на гріх, людині лукавій, людині хитрій, тому що ми цій людині допоможемо. По-перше, ми спонсоруємо її тунеядство, її гріх. Замість того, щоб витратити свій час, це, що я говорив, свої фінанси, свою можливість, свій Opel, свій BMW, на те, щоб допомогти тій людині, яка дійсно потребує, яка лежить зранена, яка в потребах, яка лишилась ось так на обочині життя, і вона розуміє, що вона нікому не потрібна вже. Просто приходить ось смерть, а ми займаємось лукавим, хитрим, часто ледачим і так далі. Бо коли часто люди просять, дай грошей, в мене нема роботи, я дам тобі грошей, і їсти поможу, і роботу давай поможемо тобі знайти. І тут буває знову стоп-ручник, от людині роботи то й не треба. І ти щоб гроші дали.
Ось. І тут ми чудово можемо собі вільно себе відчувати, добрі ми, милосердні, співчутливі, бо і ворога треба, і голодного накормити, да, і обігріти нещасного. І я був у в'язниці, Христос каже, да, і ви навідали мене, і я був голодний, і я був хворий, і я був, я був, я був. А тут приходить здоровий, хотів сказати бугай, ну так вже й сказав, дай мені, бо я що? Не дам я тобі. Так ти ж віруючий, я через той віруючий тобі не дам, бо гріх мені буде. Так що добра людина при всіх своїх гарних якостях, це ще людина мудра. Не може бути одна якість, наприклад, без іншої. Ми не можемо спонсорувати тих людей, які просто видурюють, тим паче в такі важкі, як для України людей. Скільки людей зараз на цьому наживається? Збирають гроші на то, на інше. На що вони збирають? Куди ті гроші ходять? Ми можемо собі спокійно дати чи не дати, чи дати туди, куди ми собі вважаємо за необхідне. Тому що християнин – це не тільки добрий, це ще мудрий, це ще відповідальний, це серйозна людина. І от ці риси якості вже багатьом людям і не подобаються. А, всі ви такі. Ну, які це ми такі? І що попав, не можна тебе надурити, обманути. Ось. Так що переживати за своїх дітей не потрібно, що вони дуже добрі. Їх треба вчити, який це правильний добрий християнин. Згідно Слова Божого, навіть взяти ось оце шматочок цього писання, прекрасна, чудова історія, яку розказав Христос, розкласти по поличці, там можна ще підпунктики читати і читати. На то воно Слово Боже живе і діюче, яке допомагає нам. От. Тому написано, у кого не вистачає мудрості, як поступити. Проси Бога. Пам'ятаю, приходить чоловік, дай 300 гривень. Це ще було давніше. Я знаю, що він їх проп'є. Він помер з горілки, батько його, і брат, і. Кажу, я тобі, добре, я тобі дам 100. Мені не шкода стільки. Ні, ну пішов, ну і пішов. Ну і не взяв. Ми можемо дати стільки, скільки ми можемо просто навіть подарувати. Звичайно, щоб не прикривати, можна і треба бути чесними самим собою. Може так, з такими мудрими бути, що просто жадними стати, знаєте. Ж так, ми ж можемо прочитати з Біблії, як хочеш. От. Тобто і своєю мудрістю, щоб ми не стали жадними і скупердяями. Матвія 12 розділ, 33 віршик і 35. Матвія 12, 33. Або виростіть дерево добре, та й плід його добрий. Або виростіть дерево зле, та й плід його злий.
Пізнається бо дерево з плоду. Роде зміїний. Христос говорив інколи так прямо конкретно, що думаєш, ого, роде зміїний. Як ви можете мовити добре, бувши злі? Бо чим серце наповнене, те говорить уста. Добра людина з доброго скарбу добре виносить, а лукава людина зо скарбу лихого виносить лихе. Є лукаві люди, лихі люди, і тут мати треба чітко, конкретну мудрість, що, коли, як і поступити. І слава буде нашому Богу, і будете дякувати своїм дітям і самим собі, що у вас діти добрі, мудрі і щедрі. Недавно попалась мені інформація. Знаємо, є такі дві країни, які були колись одна Корея, Південна і Північна. Північна – це там світле майбутнє будують, де комунізм, страшна країна, найзакритіша країна світу. І от вони запустили близько 1000 таких повітряних шарів і вчепили до тих шарів, знаєте що? Сміття, гній, всякі нечистоти і запускають на Південну Корею. Ну от що в людини є, от то вони туди і запускають. Я читав це Слово Боже, виростіть дерево добре, і плід буде добрий. От людини є тільки гній, от вони запускають гній. А Південна Корея – високорозвинута технологічна країна, і по всьому світі <laughs> користуємось ми їхніми самсунгами, і автомобілями, і технікою, і ось так. Тобто той самий народ, одна, по суті, велика держава, да, і та історія, культура до 50-х років, а ось так. Одні виросли дерево лихе і пускають гній, і тішаться, що вони там борються за якісь там свої права. Тобто, завершуючи те, що я хотів сказати, може, підбиваючи підсумок, добра людина – це людина праці, це людина зайнята. Добра людина – це людина жертовна, час, матеріальні засоби, фінанси. Добра людина знає, що, коли і як. Вона людина мудра, вона гарний приклад, авторитет в житті може бути, у всякому разі, для багатьох людей. І на завершення два місця Слова Божого, які я об'єднав в один вислів, який дуже гарно підходять один до одного. Це Євреям 10:24 і Єфесянам 2:10. «І уважаймо один за одним для заохоти до любові й до добрих учинків, бо ми його твориво, створені в Ісусі Христі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували». Слава Богу. Амінь.